Доброго дня, шановні батьки! Рада вас вітати. Сьогодні у нас консультація на тему психологічний стан дитини та психотравмуючі ознаки у дітей, які можуть виникати на даний час, цей складний період для нашого життя. Тому психологічна травма виникає у дитини, якщо вона перебуває у небезпечній ситуації. Дуже часто дитина не може розповісти в силу свого віку і індивідуальним особливостям, що з нею щось відбувається. І вона не може подолати цю психологічну травму самостійно, навіть за допомогою батьків, тому варто звернутися до фахівця. А зараз я хочу вам розповісти, донести до вашої уваги ознаки психологічної травми у дітей. Що це може бути? Ну, по-перше, це дитина стала менш активною, пасивною. У неї ви спостерігаєте порушення сну, вона відмовляється від звичної їжі. Також це агресивна поведінка, вона боїться різких рухів, вона відмовляється виконувати якісь повсякденні речі, вона також може програвати ту чи іншу ситуацію, яка була для неї неприємною. Ви також можете за цим поспостерігати. Також у дітей дошкільного віку і в підлітків може проявлятися агресивна поведінка. Діти, підлітки в такому стані можуть проявляти стан дорослішання, тобто вони беруть на себе відповідальність на виконання якихось доручень, яким неприйнятно для них. Що потрібно з боку батьків? Потрібно спілкуватися з дітками, який стан переважає зараз у них, які емоції переважають. Тобто довірливі повинні бути стосунки між батьками та дитинкою. Більше прогулянок з дітьми, тобто більше спілкуватися з дітками. Це дуже є важливо. Якщо ви бачите, що це систематичні ці ознаки, які я перерахувала, то, звичайно, потрібно звернутися до спеціаліста, до фахівця, які зможуть вам допомогти. Дуже важливо використовувати малюнок дерева. Це дає таку наснагу, спокій. Адже коли ми малюємо дерево, що ми на початку малюємо? Малюємо стовбур, адже стовбур повинен у нас яке бути? Великий такий, так, товстий, Потім ми малюємо що з вами? Коріння, малюємо з вами плоди, малюємо з вами квіточки, листячка, гілочки. Цим ми з вами заспокоюємо себе. Ми беремо різні кольори і малюємо наш малюнок дерева. Пропоную вам з вашими дітками його намалювати. Тим самим ви розповісте їм, що складається дерево, подивитися, що дитина в першу чергу намалює, це дуже важливо, адже кожна дитинка повинна проявити себе, як вона буде це робити, як вона це буде малювати. Так що бажаю вам успіхів, гарного вам дня, до побачення і на все добре.